Комунальні служби міста провели благоустрій центральної площі. Днями на локації висадили сотні квітів. Чорнобривці, гортензії, гвоздики. На центральній площі комунальники продовжують створювати красу та затишок.
Петуні садили, забула. Різні квіти. На кожному об'єкті стараємося садити різні квіти.
Квіти висаджують лініями, аби з них вийшли гарні клумби. Частина рослин вже квітне, решта тішитиме кольорами містян згодом. На локації біля пам'ятника Тарасу Шевченку лише за день висадили більш ніж 10 ящиків саджанців. Таку роботу проводять щорічно. Доглядатимуть за рослинами також працівники тресту. Зізнаються, їхню роботу цінують не завжди.
Буває по-різному. Буває, вимикають, буває, і собаки тут бігають. Все буває. Але більш-менш квіточки гарні.
Працівники тресту зеленого господарства оновлюють не лише центральну площу, квіти висаджують і на інших локаціях, аби чернівчанам та гостям міста було приємно гуляти вулицями. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.